Як зрозуміти, у кого замовляти спа-басейн? Спа-басейн насправді дуже технологічна штука. В нього є безліч датчиків електроніки, такі як датчики температури, датчики протоку, сенсорних там дисплеїв і так далі. І треба розуміти, що спа-басейн ви купляєте разом із сервісом. Нікому не цікаво купити автомобіль і не мати жодного С Т О у місті. Тому перед тим, як замовляти, ви можете задати менеджеру контрольне питання. А що буде, якщо я, наприклад, вийду ранком і побачу на пульті якийсь код помилки? Які мої подальші дії? І з його відповіді ви одразу зрозумієте, наскільки ця компанія забезпечує сервіс. Наприклад, ми, як компанія spagalaxy, підтримуємо офіційну гарантію від всіх фабрик, з якими співпрацюємо. У нас на складі є основні запчастини для насосів, такі як там підшипники, крильчатки, дифузори, підголовники, форсунки, інсталяція, безліч чого. І також ми можемо дуже швидко доставити потрібну запчасть з Європи, якщо її немає. А мене звати артемлуків, у мене все про спа-басейни. Дивіться мої закріплені відео, а також звертайтесь через лінк у шапці профілю.